Інвертор. Такий цікавенький ось. NOQON якийсь. От, дивимося. Все, дивіться. 300 Вт. Всього-навсього 300 Вт. Швейцарія написано. Бачите? Не 1000 написано, все, чисто 300 Вт. Так, що з ним? З ним ось, бачите, згорення. Тут були такі якісь транзистори, я так думаю, що це від переполюсовки. Але не то проблема. Ні, ну проблема то в тому. Але ще одна проблема ось. Оці транзистори, це розкачки по нижній стороні. Ось вони в пробої. Цей транзистор дохлий. Ви бачите, і по затвору він дохлий. А цей умовно живий. Зворотній. Закриємо його. Зворотній є. Тепер відкриємо його. Все нормально, умовно живий. От, так що. Так, я його зробив, тепер розкажу, що і до чого тут було. Значить, я не знімав, як я робив. Почну із кінця. Отут ось вигорівше було. Ну, це тут транзистори захисту були від переполюсовки, я так зрозумів. Ну і по стандарту тут я впаяв П-канальні транзистори, все включаю, воно не включається. Заміряю на затворах, а тут плюс, і воно йде десь від плати. Значить, тут що, N-канальні чи що стоять транзистори? Але толку з них вони не закрилися, не встигли закритися, бо вигоріли, бачите ось. То я без експерименту взяв, поставив на 40 ампер запобіжник, це 300 ваттний. Це. Значить, дивіться, отут два транзистора стоять. Ну, тут уже хтось ходив. Чому? Зараз дойду до цього. Впаяні два транзистора. Чи оці, чи оці впаяні, не знаю. Ці згорені були, я їх замінив на... Що, які тут транзистори? IRF 14, 1405 поставив. Хороші транзистори. Нормальні. Ну, я підключаю. Тут перемичку був кинув. Підключаю мінус до плюса, а він уходить в захист. Щолк, щолк і уходить в захист. Думаю, що ж таке? Дивлюся, ага, ось блок живлення якийсь на UC3842 тут я отдер. Так, це треба назад поставити отак.
Воно було одер, ага, значить, щось блок живлення садить. Ну, подивився, ну да, щось незрозуміло мені. Випаяв блок живлення, а схеми ж немає, і дивлюся, як же воно йде. Нічого, блок живлення випаяв, він взагалі не включається. Та що за діло? А потім почав дивитися по дорожкам. І 12 вольт, ось шина 12 вольтова, іде на розкачку на трансформатори. А далі де? А далі ось вона йде і сюди на цей шлейф ось до кнопки. Я тут замикав і прямо законтачив два контакти, а потім просто до кнопки під'єднував. Нормально. І думаю, що ж таке? Ну, я зразу думав, що блок живлення садить. А потім дивлюся, тут попередній майстер, мабуть, той, що впаював транзистори, шукав поломку. Це не володар цієї, не хазяїн цієї плати. А тут того знята ця капелька припою була. І 12 вольт не заходить. Якимсь чином воно заходить, я включаю, піщить, виключається, незрозуміло. От. А на плату не доходить. Я поставив капку, все рівно заходив в захист і це не включається. Потім що ж роблю? Да, кстати, тут чистий синус, бачите, плата така цікава. От затертий процесор, взагалі витертий. І нестандартна розпіновка, неначе мені. Я так подивився, що дійсно нестандартна. Хоч начебто і стоять все красиво, але розпіновка нестандартна. Ну, не буду вдаватися. Мені вже надоїло то, що я лазив по цій платі, дивився. Тут входить 12 вольт, а на виході формується 17 вольт для заживлення. Не знаю чого, не буду казати. <laughs> Під'єднав, не працює. Начав дивитися, як же ж тут же ж іде розпіновка цієї плати, і дійшов до того, що мікросхема SG3525, вона не видає 5 вольт референс опорного цього. Ну, що значить на заміну? Замінив її. І що? І воно запрацювало. Зараз покажу. Так. Під'єднуємо кнопку. Під'єднуємо живлення. Мінус, де тут мінус, мінус сюди. Плюс сюди.
Кнопка вимкнута. Включаємо 12 вольт. Запрацювало. Що тут? Зелений світиться? Світиться, нічого не пищить. AC. На виході AC у нас скільки? 224 вольта. 222, 225. Все чітко і красиво. Все, збираємо до кучі. Так, перевіримо на лампочки зараз цю NOQON цей. Запіщав. Тепер пробуємо включати. Ой, загорілося. Нормально. Не поняв. А ну-ка ще раз. Ну, горить. Неначе горить.